Вітаю усіх! Сьогодні на уроці розвитку мовлення ми будемо писати переказ тексту за складеним планом. Небезпечна пригода на річці. Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже, узялася склом твердим добре ковзатись на нім. Про яку пору йдеться у цій загадці? Які явища природи в ній описуються? Взимку ми поспішаємо відпочити зі своїми друзями на ковзанах, санчатах, лижах. Ми йдемо за місто чи село, де багато снігу, стрімкі гірки, річка, яку закував лід. Відсутність транспорту не гарантує нам безпеки під час такого відпочинку. Небезпека чатує поруч. Це крижана вода, в яку можна потрапити, розважаючись на льоду. В таку пригоду потрапили два хлопчики. Уважно прослухайте текст під назвою «Пригода на річці». Почалися перші приморозки. Річка вкрилася кригою. Двоє хлопчиків пішли на річку. Спочатку вони ковзалися біля берега, а потім на середині річки. Раптом крига провалилася, хлоп'ята опинилися по пояс у воді і почали кликати на допомогу. Їхні крики почули люди. Вони кинули хлопчикам дошки, принесли драбину й допомогли вибратися на берег. Потім переляканих друзів відвезли до лікарні. Цей випадок став для хлопців наукою. Після нього вони добре запам'ятали, що на кризі треба бути обережними. Запишіть, будь ласка, в зошити. двадцять п'ятого листопада переказ. Назва переказу «Пригода на річці». Зараз на основі абзаців з даного твору ми складемо план, який нам допоможе переказати цей текст. Запишіть, будь ласка, посерединці план. Тисніть на паузу. Отже, переходимо до складання плану. Перший абзац звучить так. Почалися перші приморозки. Річка вкрилася кригою. Який заголовок можна підібрати до цієї частини тексту? До цієї частинки підійде заголовок «Перші приморозки».
Працюємо із другим абзацом. Двоє хлопчиків пішли на річку. Спочатку вони ковзали біля берега, а потім на середині річки. Раптом крига провалилася. Хлоп'ята опинилися по пояс у воді й почали кликати на допомогу. Який заголовок можна підібрати до даної частинки? Мій варіант – хлопці провалились під кригу. Запишіть, будь ласка, мій варіант або той, що придумали ви. Переходимо до третього абзацу, третьої частинки твору. Їхні крики почули люди. Вони кинули хлопчикам дошки, принесли драбину й допомогли вибратися на берег. Потім переляканих друзів відвезли до лікарні. До даної частинки твору може підійти назва «Порятунок дітей». А який заголовок придумали ви? Переходимо до кінцівки. Цей випадок став для хлопців наукою. Після нього вони добре запам'ятали, що на кризі треба бути обережними. До даної частинки, мені здається, що підійде така назва «На кризі треба бути обережним». Запишіть, будь ласка, четвертий пункт плану. Мій або той, що придумали ви. Отже, на основі даного плану спробуйте переказати текст. Тисніть на паузу. Використовуйте слова приморозки, хлопчики, спочатку, ковзалися, берег, середина, опинилися, перелякані, обережні. Зверніть увагу, що в даному тексті часто вживається слово «хлопці». Це слово можна замінити словами хлопчики, хлоп'ята, друзі, школярі, діти, вони. Записуючи переказ, пам'ятайте, кожну частину тексту починайте писати з нового рядка, з абзацу. А зараз давайте ще раз перечитаємо даний твір.
Пригода на річці. Почалися перші приморозки. Річка вкрилася кригою. Двоє хлопчиків пішли на річку. Спочатку вони ковзалися біля берега, а потім на середині річки. Раптом крига провалилася. Хлоп'ята опинилися по пояс у воді і почали кликати на допомогу. Їхні крики почули люди. Вони кинули хлопчикам дошки, принесли драбину і допомогли вибратися на берег. Потім переляканих друзів відвезли до лікарні. Цей випадок став для хлопців наукою. Після нього вони добре запам'ятали, що на кризі треба бути обережними. А зараз переходимо до роботи в зошиті. Запишіть, будь ласка, свій переказ. Обов'язково після цього уважно перечитайте речення. Виправте помилки, якщо такі є.